А на вашу думку, яка от має бути подальша доля офіцерів, військовослужбовців, які перейшли на бік самопроголошеного Криму, так зрадили присязі українському народу, що з ними робити?
Я не заздрю їх долі. Зрадник є зрадник, які би виправдання він собі сам не знаходив. Як можна приймати присягу на вірність Російської Федерації навіть тим, хто народився в Криму і їх сім'ї там, знаючи, що агресія проти України розвивається? Це означає, він приймає присягу, знаючи, що він буде стріляти в своїх українських братів. Я думаю, що морські піхотинці, які перейшли на бік Російської Федерації, скоро будуть писати листи з Північного чи Тихоокеанського флоту. А інші, я знаю, що вже прописують в Магадані, тому що в Криму нема механізму прописати. Я думаю, що якогось кар'єрного росту, про це треба буде просто забути. Саме головне, якщо будуть звертатися до нас, а такі вже звернення є, що я помилився, щоб ні в коїм разі не брали. Зрадник є зрадник. Він буде зраджувати завжди.